Я хочу, щоб усе оце бачили, вашу безграмотність і все остальне.
Я вам роз'ясню зараз на вашу вимогу статтю 268 Кодексу України про адміністративне, ви попросили її роз'яснити.
Так, да. Да.
Дивіться, слово особа в цій статті, далі після особи йде слово кома.
Угу.
Ну, кома позначається. Знаєте, що таке кома? Ну.
Ви взагалі в школі вчили, ви грамотна людина, чи ви.
Далі йде слово яка. Розуміли? Зрозуміло вам
Да.
сутність даного слова?
Зрозумів.
Притягається
Угу.
до адміністративної відповідальності. Має право, дві крапки стоїть, і починається.
Тільки. Я щось порушив.
Та не я вам пояснив причину вашої зупинки.
Так.
Пояснювати і фото з супутників надавати я вам не зобов'язаний.
Так.
Супутникові знімки ви підготували?
Да. Це порушення зафіксовано не в автоматичному режимі.
Що ви зобов'язані? Ми. Хорошо. Не кричіть, слина летить, ось дивися сюди.
Не
Не плюйся, не плюйся.
починайте мені тут розказувати. Вийдіть, документи і виходьте з машини.
Не плюйся, не вийду я з машини.
Дуже часто з водіями виникає наступна ситуація. Зупиняє співробітник поліції і вказує.
Що ви порушили правила дорожнього руху.
Я порушник?
Да.
Коли поліцейський це стверджує, саме головне потрібно мати докази, що ви причетні до адміністративного правопорушення. Поліцейські докази є?
Тоді я вас теж не ображаю.
Я їхав ззаді вас, і я чітко бачив кожні сигнали світлофори, і на які...
Добре. Підождіть. Ваші очі не можуть бути прибором.
Очі поліцейського не доказ. Я бачив порушення не доказ. І ми практично це довели даному поліцейському.
Ви відмовляєтеся виконувати мої законні вимоги?
Даний водій є учасником нашого юридичного клубу, і в подальшому ми поїхали на розгляд справи, знайомитись з даним поліцейським і з його специфічними доказами.
Ви представники влади.
Хорошо. Добре.
Майте совість. Ви витягайте, будь ласка, без сторонніх предметів, тому що у вас там затерто і погано видно.
Маємо совість, будь ласка.
Кожен водій зобов'язаний знати про свої права та обов'язки, як себе захищати, коли вас зупиняє співробітник поліції. Підпишись на мій канал, і ти про це дізнаєшся. А який алгоритм дій, коли вас зупиняє співробітник поліції? Даний алгоритм зазначений у нашій пам'ятці. Пам'ятку, хочу нагадати, отримують учасники нашого юридичного клубу безкоштовно. Тому не зволікай, долучайся до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі. І так, ситуація наступна. Поліцейський зупиняє водія і вказує, ви порушили правила дорожнього руху. Не забуваємо, що головне потрібно мати докази, а з доказами виникли певні проблеми. Повне відео діалогу водія з даним специфічним співробітником поліції я лишаю на своєму другому каналі, посилання буде в описі. А тут лишаю деякі специфічні цікаві моменти.
Що ви хочете?
Я вам ще раз говорю, причина вашої зупинки: ви проїхали перехрестя вулиць Гоголя і Гурамішвілі.
Причина зупинки згідно 35 статті в законі про національну поліцію.
Якої 35 статті? Дальше, ну.
Що, я далі чи ви далі?
Ну, вам що, за закон про національну поліцію розказати?
Ви зупинили мене згідно чого?
Згідно того, що ви порушили правила дорожнього руху.
Я порушник?
Да.
Ви можете сказати, згідно якого пункту ви зупинили? 35 стаття?
Я вам сказав.
35 стаття, який пункт?
Я перед вами екзамен повинен здавати.
Ні, підождіть.
Ви хто такий взагалі?
Я не екзамен, ви мене зараз зупинили.
Ну, згідно того, що ви порушили правила дорожнього руху, а саме проїхали.
Згідно чого? Ні. Підождіть, згідно якої статті, якого закону?
Якої статті?
Якого закону?
Ну, закону про національну поліцію.
Да.
Ну, далі що?
Далі, яка стаття?
35-та, тому що ви норматуєте.
Який пункт?
Я вам не зобов'язаний називати пункт, абзац, коми.
Який пункт? Ні, ви зобов'язані. Ні. У вас є докази?
Я їхав,
Докази є якісь? Я не проїхав на красний. Ні, це точно.
як до вас можна звертатись?
І на жовтий. То звертайтесь водій, як хочете.
Водій, ні, ну це щоб не образити вас.
Як хочете.
Я їхав
Я вас теж не ображаю.
ззаді вас. І я чітко бачив кожні сигнали світлофори, і на які...
Добре. Підождіть. Ваші очі не можуть бути прибором. Я щось порушив.
Та не я вам пояснив причину вашої зупинки.
Так.
Пояснювати і фото з супутників надавати я вам не зобов'язаний.
Так. Я не знаю, що ви зобов'язані.
Це порушення зафіксовано не в автоматичному режимі.
Ми. Хорошо. Ви мені покажіть, що я проїхав на кран. Я должен, я проїхав?
Так ви, може, не бачите, може вас на лікарську комісію відправити, тому що ви не бачите.
Ні. А може вас так само, може ви не.
Ні, от конкретно вас, конкретно вас.
Ну не кричіть, не кричіть.
Так не починайте оцих, не починайте мені тут розказувати.
Не кричіть, слина летить, ось дивися сюди. Не плюйся, не плюйся.
Вийдіть, документи і виходьте з машини.
Не плюйся, не вийду я з машини.
Ви відмовляєтеся виконувати мої законні вимоги? Я вам сказав, ви проїхали на жовтий сигнал.
Покажіть докази. Що? Ні, те, що ви сказали, це не є доказом.
Ну так вибачте, я вам ще раз кажу, фото супутників я вам надавати не буду.
Не є доказом. Ні, не супутники.
Це порушення зафіксовано не в автоматичному режимі.
У вас є должно. Показуйте мені не в автоматичному режимі. В якому ви мені покажете?
Посвідчення водія, реєстраційні документи, поліс обов'язкового цивільного.
Ні, до цього ще не дійшло.
Дійшло.
До цього ще не дійшло.
Дійшло.
Особу для того, щоб установлювати, треба мати підстави, правильно?
Давайте, знаєте що?
Згідно закону про поліцію.
Я, по-перше, я нікуди не спішу і ми, ну, шукайте.
Я зараз знайду закон про поліцію, якщо те і то. Коні?
Я вам ще раз говорю, я з вами тут багато часу витрачати не буду.
В якому закону? Підождіть, ви сказали, що у вас часу немерено.
Все. Ну, шукайте,
Ви вже мене обвинили в тому, що я порушив правила дорожнього руху.
будь ласка, шукайте. Користуйтеся юридичною консультацією, будь-що.
Ну, і що?
Це ваше законне право. Вам ніхто цьому...
Звісно, буду дзвонити, і навіть адвокату подзвоню, і що?
Дзвоніть адвокату.
Ви чуєте взагалі мене?
Дорожнього руху зафіксовані в автоматичному режимі безпеки та автомобільного транспорту та правопорушення правил зупинки, стоянки, керування транспортним засобом зафіксовані в режимі фотозйомки встановлюється відповідно 279 прим.
Поліцейський, ви мене чуєте? Я не розумію, що ви бубнете.
1, 279 прим.
Поліцейський.
8 цього кодексу.
У вас слухом, нащо у нас інваліди у поліції?
При розгляді справи про адміністративне правопорушення відправляю.
Ви іздіваєтесь надо мною вже півтори години.
Ні, я над вами не іздіваюся.
О, півтори години.
О, дивіться, 268.
Без доказів, без нічого.
Чуєте ви мене?
Да, тільки медленно і внятно, да, щоб я зрозумів.
Чуєте? Медленно по словах, по складах. Дивіться, починається вона слово особа.
Вам зрозуміло, що таке слово особа?
Особа. О, бачите, вже починаєте об'ясняти.
Ну, вам зрозуміло, що таке особа?
Ну це таке, як ви.
Ну, таке, як ви. Ну, ви особа, яка притягається до адміністративної відповідальності.
Ще не притягається, підождіть.
Ну, дивіться, слово, дивіться, далі після слова.
На мене справа відкрита. Підождіть, на мене справа відкрита. Я хочу, щоб усе оце бачили, вашу безграмотність і все остальне.
Я вам роз'яснюю зараз на вашу вимогу статтю 268 Кодексу України про адміністративне, ви попросили її роз'яснити.
Так, да.
Дивіться, слово особа в цій статті, далі після особи йде слово кома.
Угу.
Ну, кома позначається. Знаєте, що таке кома? Ну,
Ви взагалі в школі вчили, ви грамотна людина, чи ви...
далі йде слово яка. Зрозуміло вам
Да.
сутність даного слова?
Зрозумів.
Притягається
Ага.
до адміністративної відповідальності. Має право, дві крапки стоїть, і починається.
Тільки.
Користуватися юридичною допомогою адвокатів.
Друзі, мої вітання. Сьогодні ми з адвокатом Антоном Болтіком приїхали на район допомагати водію. Співробітник поліції стверджував, що начебто водій перетнув перехрестя на забороняючий сигнал світлофора, хоча там моргав зелений, як стверджує водій.
Правопорушення не в автоматичному режимі, тому доказів.
Давайте не в автоматично. У вас через спутник ви казали, грамотні, що через спутник.
Ні, це я вам говорив, це я фотографії відповідних.
Да.
Поліцейський офіцер громади, капітан поліції Веремчук Анатолій Петрович.
Приїхали більш детально розбиратись в даній справі і подивимося, який в подальшому буде результат. В свою чергу завжди фіксуйте дії співробітника поліції, знайте свої права і користуйтесь своїми правами. А ви хочете новенький iPhone? Тоді слухайте, у наших друзів сервісу онлайн-страхування Hotline Finance скоро день народження. І з нагоди шостої річниці вони розігрують 6 15 айфонів. Щоб взяти участь у розіграші, оформте на Hotline Finance страховку з даним промокодом до 3 листопада включно і автоматично станете учасником одного з 5 айфонів. А шостий 15-й айфон отримає хтось із клієнтів, що в період акції задонатить на ЗСУ будь-яку суму бонусів або при оформленні страховки, або з особистого кабінету. Більше оформлень, більше шансів виграти. Оформлюйте страховки на Hotline Finance, донатьте на ЗСУ та вигравайте 15-й айфон.
Якщо потрібно, ознайомитися зі своїм моїм службовим посвідченням, будь ласка, ознайомитися.
Є у вас службове посвідчення?
А?
Є, да? Службове посвідчення, нічого не видно.
Да, бачите. Ви знімати ви не маєте права, вибачайте.
Хто це вам таке сказав?
Ну, не маєте права знімати моє службове.
Говорю, хто там вам таке сказав?
Ладно, давайте, я не буду принципи.
Шановний, шановний, заспокійно.
Будь ласка, спокійно, да.
Давайте ми почнемо наш діалог спокійно.
Да, спокійно.
Без концесій жодних, дуже спокійно. Люди подивляться, ви представники влади.
Дуже, дуже. Хорошо. Добре.
Майте совість.
Маємо совість, будь ласка.
Витягайте, будь ласка, без сторонніх предметів, тому що у вас там затерто і погано видно. Веремчук Анатолій Петрович, не нервуйтеся, чого у вас руки трусяться? Ви не вживали нічого?
Ну, я вам, будь ласка, ні, не вживав.
Поліцейський офіцер громади, сектор взаємодії. Ага, ви офіцер громади, вірно я розумію?
Да. Да.
Тобто це якби були дільничі, да, у нас?
Я не дільничий.
А це у нас по-новому зараз називається офіцер громади.
Є і дільничі офіцери громади, є і поліцейські офіцери громади.
Ага, ви самодільничі.
Ні, я поліцейський офіцер громади.
Громади, зрозуміло. Моє прізвище Болтик Антон Сергійович, діючий професійний адвокат.
Почув вас. Угу.
Буду представляти інтереси Мусієнка Миколи Васильовича.
Добре.
На підставі договору про надання правових послуг.
Можна ознайомитись?
Обов'язково я вам даю. Ми будемо сьогодні згідно чинного ж діяти, щоб у нас не було дуже смішного відео.
Да. Да, дивіться. Так. Антон Сергійович, можна так до вас звертатися?
Так, мене так звати. Ось моє.
Достаньте вас теж затерте.
Дивіться, друзі, де в мене затерто. Ну, я все зроблю, щоб ви були повністю задоволені. Тримайте, можете в руки взяти.
Можете положити, бо я так ознайомлюсь.
Давайте, да. Давайте.
Тобто позиція ваша така, що поки що позиції нема.
Тепер спочатку. Да. Ще поки позиції нема. Ми ще докази ж будемо дивитися.
Да.
У вас же є докази?
Вам да, є докази.
Збирали?
Збирав докази.
Це такі радий, коли кажете, да є докази.
Ну, звичайно, я ж готувався так само, як і ви.
<laughs> Ви готувалися до чого?
Ну, всі ми.
Щоб притягти водія до відповідальності?
Що-що?
Ви готувалися до чого? Щоб притягти і винести за штраф?
Ні, щоб надати,
Чи об'єктивно можливо прийняти рішення?
дивіться, приймемо об'єктивне рішення, але ми зараз вам надамо змогу, і ви подивитеся, і буде де чітко видно, чи дійсно Микола Васильович завершував маневр, чи він просто проїхав на жовтий сигнал світлофора, ну, нехтуючи правилам дорожнього руху. Сигнал.
Перший момент. Коли ви зупинили транспортний засіб, я бачив відеофрагмент від нашого учасника клубу юридичного захисту водія.
Ну.
У нас таки в Україні є клуб, багато у нас там членів, і Микола один із них. Тому, коли ви казали про те, що у вас очі – це доказ, зазначаючи, що не в автоматичному режимі, це не може бути доказом.
Ну. Хай.
Ніхай.
Я вас, ну, ладно, я вас слухаю.
Ніхай. Ви зачекайте, давайте я, потім ви. Нехай. 251-го ніхто КУпАПа не відміняв. Це перший момент. Другий момент. Супутникові знімки ви підготували?
Да.
Можна буде подивитися.
Ну, я ж вам хочу це почати.
А який супутник у вас?
Дивіться, я зробив, дивіться, пояснюю. Дане правопорушення сталося на перехресті вулиць Гоголя і на Котляревського.
Саме в цей момент там був супутник, я так розумію.
Да. Дивіться, а там таке будівля за адресою Гоголя 45.
Угу.
Отам наверху встановлені камери відеоспостереження.
На момент зупинки транспортного засобу докази були?
Ну, так як мене дійсно не було, так як мене автомобіль не обладнаний відеореєстратором, ми зробили переніс справи на сьогоднішнє число, і через офіційний запис є,
Переніс справи не для вишукування, а переніс справи для користування юридичною допомогою.
ну,
Вірно, Микола?
Так.
Не вишукування. Це перший момент. І найголовніший, ми можемо навіть докази не дивитися.
ваше право, я ж нічого не маю.
Знаєте чому?
Чому?
Один момент, дуже цікавий. Повноваження.
Чи ні?
Повноваження ваші на зупинку транспортного засобу.
Відкриваємо наказ, дивимося.
Можливо, я чогось не знаю. Якщо є такий пункт, хотілося б подивитися.
Давайте, давайте, давайте 301.
Давайте разом.
Давайте, будь ласка.
Просто дуже цікавий момент, чи маєте ви, як офіцер громади, вірно кажу, поліцейський офіцер громади, зупинити транспортний засіб.
Давайте. Так. Без проблем.
Давайте піднімемо і з цього почнемо. Якщо так, будемо далі рухатись. Добре?
Давайте.
Давайте. Так.
Розібралися, що таке, що докази, да.
Розібрав, що таке докази, дуже добре. Очі не доказ. Ви це запам'ятайте на майбутнє, будь ласка, я вас дуже прошу.
Угу. Ну, я ваше зауваження прийняв.
Да. Спутників знімків, ну це був жарт, я розумію, да?
Добре. Дивіться, я даже от, мені, як би сказати правильно, як є, я скажу, я даже, можливо, на емоціях щось і було мною сказано не так.
Як є? О, емоції.
За що я перед Миколою Васильовичем попрошу пробачення. Мені не тяжко.
О, добре, давайте, давайте.
Будемо рухатися далі.
Давайте, будемо... Ні, далі ми не будемо рухатися. Ви покажете доказ, ми далі не будемо рухатись.
Правильно?
Давайте.
Ось, будь ласка.
Давайте. Оп, так.
Так, я сам поправлю, як вам зручно, добре?
Давайте мотайте на...
Ну, дивимося, я ж вам повністю повинен.
Ну не, мотайте, мне полностью мне нужен фрагмент. Зачем? Давайте дальше. Ну, Я не...
Ну, скажете, що скорочено чи щось опущено.
Я вас прошу, мотните, я вас прошу.
Ну, зараз перший раз повністю передивимося, а потім будемо по секундах розбиратися.
Анатолій Петрович, вас стільки подяк. Ну.
Ось він проїжджає, цей завершує, а цей проїжджає.
Що ось? Та при чому? Чого це? Ну і що далі? Де світофорний об'єкт, Анатолій Петрович? Шановний ви мій, де На жаль, на жаль, на жаль, маємо.
Ну, я вам роз'яснив те, що я, ну, якщо ви вважаєте це.
Так а що ми вважаємо?
Ну, на зелене світло проїхав автомобіль.
Світофорний об'єкт де?
Ну,
Ви ще позаду їхали, ще.
Да.
так не зелене світло.
Так а де ми бачимо?
Чому?
Так де? Ми ж не бачимо.
А де ми бачимо?
А де ми бачимо зелене, що там
А де ми
Та ви що,
включено?
бачимо жовте?
серйозно? А ви що, вообще?
Ну.
Немає фактичних даних згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, які підтверджували факт причетності водія до порушення правил дорожнього руху. І ви зі свого боку не могли законність свою підтвердити, вимогу свою підтвердити, не маючи. У нас, наприклад, практика от в Полтаві: зупиняє поліцейський, є рішення Верховного суду, одразу докази, потім документи. І водій розуміє, коли йому пред'являють докази перед розглядом справи, що так дійсно є фактичні дані, є підстави пред'являти документи, і він підтвердив законність зупинки.
Дайте як вас по батьку ще раз?
Дмитро Павлович.
Дмитро Павлович, дивіться, я вам ще раз говорю, що чим я особисто, ну, про мою ситуацію з Миколою Васильовичем, да? Я зупинив, ну, рухаючись за автомобілем Volkswagen Passat, я побачив, що автомобіль проїхав, під'їжджаючи до перехрестя.
Я ситуацію бачу. Тут єдина проблема, вибачаюсь, я побачив.
Не, ну, Микола Васильович, що ви зрозуміли з цієї ситуації?
Я зрозумів, я завжди стараюсь їздити по правилах. Якщо я там закінчив, коли, ну, в правилах сказано там чітко, що якщо я виїхав на перехрещення проїзних частин, то я обов'язково должен покинути перекрестку незалежно від сигналу на виїзді.
Ну, це да.
І там написано, що якщо мені не приходиться до екстреного гальмування підходить, то я і забезпечення безпеки руху, то я можу закінчити поворот. Там була якраз така ситуація. Якщо вам щось показалось не так, вибачте, будь ласка.
Ладно. Ну, хоч чогось досягли.
Ну, консенсус є.
Все?
Да.
Ну, завершено.
Все. Ми сьогодні приїхали на розгляд адміністративної справи. Ви подивились, що відбувся розгляд справи. Саме головне, ми почали оцінювати докази, а виявляється, на доказах не зафіксований світлофор і неможливо встановити, на яке світло водій перетинав перехрестя. І в подальшому, яке рішення прийняв співробітник поліції, він не притягав до адміністративної відповідальності водія, тому що було недостатньо доказів, які підтверджували факт порушення. Тому, друзі, завжди знайте свої права, фіксуйте дії співробітника поліції, спілкуємося завжди виключно в правовому полі. Якщо вам потрібен юридичний захист, звертайтесь до нас. Тиснемо лайк, думку лишаємо в коментарях і підписуємось на канал.